Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Марія Петрівна здивувалася такому несподіваному візиту. Тетяни з її чоловіком не попереджали, що збираються зайти на гостину. Одразу ж почала метушитися. Та що ж ви на порозі стоїте? Заходьте на кухню, ви б попередили заздалегідь, то хоч до чаю щось напекла б, раділа старенька. Не треба, бабусю, ми по ділу прийшли. Олена з чоловіком своїм збираються тебе віддати до будинку престарілих. Чекаю тільки, щоб ти квартиру переоформила на них, сказала двоюрідна сестра мого чоловіка і зітхнула тяжко. А я швиденько надрукувала чоловіку повідомлення про неочікуваний прихід Тетяни. До якого ще будинку, бабуся чоловіка здивовано перевела погляд на мене. Олено, може, ти мені поясниш? Я тільки зітхнула і опустила очі. Не знаю, що й сказати. Я лиш чула, як чоловік говорив про вас по мобільному з кимось. Напевно, на лікування, думає, десь перелаштувати. Що за лікування, бабуся подумала і додала. Поговорити я з тобою хочу. Тетяно, сходіть поки ну десь прогулятися, а нам тут треба переговорити. Та ви що? Ми поки гуляти будемо, вона тебе тут одразу обробить. Тож видно, що вона хоче нас розсварити, обурилася онучка. Тетяно, я поки при пам'яті розберуся сама, хто чесний, а хто лукавить, тому ходіть, не розказуйте. Марія Петрівна зачинила за ними вхідні двері і повернулася до мене на кухню. Марія Петрівна, слово вам даю, не знаю я, про що вона говорить, говорила я і ледь не плакала. Я дуже поважала і любила чоловікові бабусю. Турботи рідних я не знала, бо виросла в дитячому будинку, і тільки зустрівши жінку, яка тепер сиділа навпроти мене на цій тісній кухні, я змогла відчути, як це, коли у тебе є турботлива бабуся. Розумію я, що ти тут ні до чого, а от чоловіку твоєму віри немає. Крутиться, як вуш, аби випросити у мене дарчу на цю квартиру, і знаю, що як отримає, відправить мене, щоб чужі люди гляділи, засумувала бабуся. Та і з Тетяною все ж та сама ситуація. Позгадували, потрібно я всім стала, лише коли захворіла. Напевно, у снах вже бачить, як їй мої квадратні метри дістаються, а чоловік твій, тебе прихопивши, взагалі потайки заселився туди, поки я лежала в лікарні. Як це потайки? Я про це навіть не здогадувалася, зовсім зніяковіла я. А те житло, яке тобі мала дати держава, як сироті, де зараз? Дали квартиру, чоловік у боргах, боргах був, тому ми мусили продати її. Попросив тебе про це, так? Та ні, я сама запропонувала допомогу, це ж чоловік мій. Я, може, вже і стара, і чую погано, та й не добачаю, але все ще дуже добре розумію. Рятуватися тобі потрібно. Ти єдина людина, яка зі мною щира, та й онук мій тебе використовує лише для того, щоб ти за мною наглядала. А коли помру я, вижене тебе геть і оком не кліпне. Бабусю, що ви таке говорите, він же мене кохає, кинулася я захищати свого чоловіка. Трохи посидівши у тиші, Марія Петрівна сказала: от що, я тобі допоможу, хоч добре щось за життя зроблю. Ти за ці кілька років стала мені набагато ближчою, ніж рідні онуки, немає в тобі жадібності і брехні, тому ти і зостанешся тут зі мною жити, а онука я вижену.
Та він як про це довідається, страшно це все, і то дуже. Знаю, що страшно, тому і вижену спочатку вас обох, а ти потім до мене повернешся, коли він тебе лишить. Але він не лишить, сказала я скоріше з надією, ніж з впевненістю. Тетяна з чоловіком повернулися в той самий час, як прийшов і мій чоловік. Марія Петрівна всіх вигнала зі сваркою, розповівши, що квартира дістанеться за заповітом місцевій церкві. Онучка з чоловіком чого тільки не наговорили бабусі у відповідь на таку новину, і пішли. Образившись, та й мій чоловік почав складати сумки. Все примовляв, що так багато часу згаяв на стареньку і все даремно, а якщо квартира церкві перейде після смерті, то церква нехай і доглядає тепер, а з нього досить. Та куди ж нам тепер йти? Запитала я стиха. Кому це нам? Я до мами піду, а ти забирайся геть на всі чотири сторони, відповів чоловік. Я тебе за жінку взяв, бо ти квартиру мала, а потім згодилася мені, аби за бабкою доглядати, а далі іди куди знаєш, набридло вже тебе терпіти. Спакував сумки і пішов. Марія Петрівна обійняла мене, заспокоюючи. Ну і нащо він тобі такий, як він? Нічого, добре ще, що діток не мали, хоч і не можна так казати, не засмучуйся. Знайдеш собі у сто разів кращого, будеш тепер завидною жінкою з квартирою. Так я і знайшла дім та бабусю, сама того не чекаючи. Любі друзі, а чи правильно поступила наша бабуся? Чи змогли б ви так обхитрити своїх внуків, як наша бабуся? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.